Російське військове командування передбачало, що Україна може розпочати свою операцію в Курській області, і протягом декількох місяців воно розробляло плани щодо запобігання цій операції. Про це пишуть журналісти The Guardian із посиланням на документи, які українська армія вилучила із залишених російських позицій загалом у цьому районі. Журналісти пишуть, що їхні співробітники, тобто журналісти The Guardian, наприкінці серпня зустрілися із українським спецназом, який захопив російські документи. Серед вилученого з будівель у Курській області були російські документи МВС, ФСБ і, відповідно, окупаційної армії. Журналісти мали змогу переглянути їх і відфотографувати. Зазначають, що журналісти не змогли самостійно перевірити автентичність документів, але при цьому наголошують, що вони мають ознаки справжньої російської армійської комунікації. Ці російські документи містять багатомісячні попередження про можливий наступ українських військ, а також засвідчують про занепокоєння щодо морального духу російських військових. Деякі з документів – це роздруковані накази, розіслані різним підрозділам, а інші були рукописними журналами, які фіксують події та проблеми на конкретних російських позиціях. Найбільш ранні записи датовані кінцем 2023 року, тоді як найсвіжіші документи лише за 6 тижнів до того, як Україна почала наступ на Курську область. Це було, нагадаємо собі, 6 серпня. Документи переважно походять із підрозділів 488-го гвардійського мотострілецького полку Збройних сил Російської Федерації, зокрема його другої роти 17-го батальйону. Наступ, як пише The Guardian, України на Курщину застав зненацька західних партнерів Києва і багатьох представників української еліти, оскільки плануванням операції займалася дуже невелика кількість людей. Але російські військові документи містять багатомісячні попередження про можливе вторгнення в цей район і спробу захопити Суджу, місто із населенням в 5 тисяч мешканців, яке вже більше місяця перебуває під українським контролем. Зокрема, про можливість прориву на державному кордоні з боку українських збройних формувань йшлося ще в повідомленні від 4 січня. Тоді ж російським військам наказували посилити навчання для підготовки відбиття будь-якого нападу. 19 лютого командирів російських підрозділів попередили про плани України щодо швидкого прориву із Сумської області вглиб російської території на глибину до 80 кілометрів з метою створення чотириденного коридору до прибуття основних підрозділів української армії на бронетехніці. В середині березня російські прикордонні підрозділи отримали наказ посилити оборонні рубежі і, відповідно, організувати додаткові заняття і тренування в рамках підготовки до транскордонної атаки з боку України. В середині червня, тобто тут ми можемо спостерігати прямо по місяцям, як відбувалися ці повідомлення, які попередження росіяни надсилали один одному.
І от в червні, вже точніше всередині цього місяця, було більш конкретне попередження про українські плани в напрямку Юнаківка-Суджа з метою взяття під контроль Суджі, що дійсно сталося в серпні. Також було передбачено, що Україна спробує зруйнувати міст через річку Сейм, щоб перервати російські лінії постачання в регіоні, що зрештою згодом також і сталося. У червневому документі нарікали на те, що російські підрозділи, дислоковані на фронті, укомплектовані в середньому лише на 60-70% і в основному складаються з резервістів зі слабою підготовкою. Принаймні так констатують журналісти The Guardian. Нагадують, до речі, в The Guardian, що ж коли 6 серпня розпочався наступ українських військ, то багато російських солдатів залишили свої позиції, і за тиждень Україна повністю взяла під контроль Суджу. Також під час хаотичного відступу росіян українські війська взяли в полон сотні солдатів, багато із яких були строковиками російської армії. The Guardian пише, що отримані документи дають уявлення про російську тактику протягом останнього року. В одному з наказів йшлося про не необхідність створити окопи і позиції з макетами танків там і з манекенами солдатів. Це мали би зробити для того, щоб збити з пантелику українські розвідувальні безпілотники. Також вказувалося в цих документах, що на ці позиції треба відправити кілька солдатів, щоб вони розпалювали вогнище вночі, ходили з факелами і переміщалися час від часу разом з тими манекенами. Крім того, росіяни мали створити радіопереговори про ці позиції з метою їхнього перехоплення. Це тактика, яку мали би використовувати росіяни, щоб створити видимість великої кількості або великої присутності російських військ, щоб, можливо, віднадити українські війська від цієї ідеї. Але журналісти пишуть, що наразі не зрозуміло, чи були такі позиції коли-небудь створені. Оператори українських розвідувальних безпілотників, які працювали у цьому районі, повідомили The Guardian, що не бачили жодних доказів існування таких позицій. У березні в російських документах повідомляли, що почастішали випадки, коли українські диверсійні групи маскувалися для роботи в тилу російських військ, одягаючи російську форму. Щоби запобігти цьому, у російських командирів вимагали запровадити у війську використання певних розпізнавальних знаків варіанту номер 6, які мали кріпитися за допомогою прозорої стрічки. Також ці документи свідчать про серйозні проблеми з моральним духом росіян на фронті, зокрема, у них згадується і самогубство російських солдатів. І крім того, із них випливає, принаймні такий висновок роблять The Guardian, що командири російських підрозділів отримали вказівки забезпечити щоденний перегляд солдатами російських державних ЗМІ для підтримки їхнього психологічного стану.